Taras Zahorodniy з нами вже политтехнолог і керівний партнер Національної антикризової групи. Тарасе, добрий день вам.
Доброго дня.
Тарасе, скажіть, будь ласка, те, що відбулося вчора у Махачкалі, те, що, як ви вважаєте, те, що відбулося вчора у Дагестані, це е, така місцева локальна історія, яка, в принципі, знаєте, спалахнула як сірничок і одразу погасла, чи це може мати свої певні наслідки, які будуть надалі розповсюджуватися по Росії?
Ні, звичайно, що це не локальна історія. Це оцю ненависть, яку прокачує Російська Федерація останні десять років, там відносно українців, відносно нації, воно вже от виливається в такі ось речі. Це перше. Друге, слід розуміти, що взагалі ще з часів ка де бе, еф ес бе у них завжди були достатньо сильні антисемітські настрої. Відверто. Хоча тут слід сказати, що у Путіна вони не так виражені були, тому що у Путіна е, безпосередньо в його житті євреї зіграли дуже велику роль. У нього тренер по дзюдо був євреєм, бо це Ротенберг, якщо ви чули його компаньйона, це ж з його групи по дзюдо. І, але сама позиція еф ес бе, вона завжди була такою антисемітською, відверто такою махровщина, те, що називається. І <clears throat> тому не дивно, що все повертається на круги своя. Теж, знаєте, в Російській імперії теж були погроми. Навіть це слово увійшло в багато європейських мов без перекладу, тому що це в Росії таке тільки було на початку двадцятого сторіччя. І те, що ми тут бачимо, це показує, що одне нашарування на інше. По-перше, сам по собі Дагестан – це досить такий неспокійний регіон. Це раз. По-друге, нашарувалося це антиєврейська, антиізраїльська істерія, яку прокачує на російському телебаченні пропагандисти. До речі, євреї. Пан Соловйов та там є такі Яков Кедмі, вони ж євреї взагалі етнічні. І так далі. Воно все ось виливається ось такі ось речі, які ми бачимо тут. Ну, плюс там ще, я думаю, окремий інтерес є Кадирова. Кадиров тепер може показати центру в Москві, що дивіться, що Дагестан, керівництво Дагестану взагалі не спроможне організувати порядок в республіці. В республіці. Давайте ми будемо теж контролювати цю республіку.
Угу. А, окей, як на цьому, ну тут теж я одразу ви сказали, я одразу згадав Жириновського, який був рейтинговим політиком, так, він мав, здається, одинадцять відсотків президентського рейтингу, причому за походженням він етнічний єврей, але постійно ніс антисемітську, ну, антисемітську хрінь. Я перепрошую за неефірне слово, і при цьому спекулював і наживав, і піднімав рейтинг. Тобто такий побутовий антисемітизм, він в Росії дуже розповсюджений. Як це допоможе, як це зараз грає на В рамках того, що поступово починається Путін, путінська передвиборча кампанія двадцять четвертого року. Як дані, от, от це, це нова ситуація, нове джерело, нове, не знаю, вогнище допоможе йому в, в, в даному процесі?
Ну, дивіться, зараз вже не двадцять років тому, зараз не після Єльцинської епохи. Тоді а, Путін приходив до влади на боротьбі з тероризмом, вони висаджували в повітря а, будинки в Росії. Тоді Путін був молодим перспективним офіцером спецслужб, який пропонував росіянам безпеку. Безпеку в обмін на свободи, фактично. І такий контракт у них був двадцять років, а тепер ситуація, в принципі, не така вже і райдужна для Путіна. Ну, по-перше, рейд Кадирова, не Кадирова, рейд Пригожина він нікуди не подівся. Тобто він косив ж таки владу Путіна, як би <coughs> про це не говорили і не хотіли. Далі, активна одна з башт Кремля активно все ж таки розповсюджує чутки, що Путін та справжній помер. Я думаю, що це не випадково.
Mm.
Да, йдуть ігри навколо, все ж таки, <clears throat> чи буде переобиратися Путін в наступному році. Ось, а тепер, ну, такий напівлегітимний, незрозуміло, він чи не він, чи справжній Путін, а тут ще проблеми на Кавказі. Ні, я не виключаю, що спецслужби Росії хочуть провести таку саму історію, як це було двадцять років тому. Там заворушення на Кавказі, тут сильний лідер, давайте все там об'єднаємось і так далі. Але чи вийде у них? Це поки що велике питання. Тому що, знаєте, мені знов-таки нагадує історію, е, історію з Російської імперії, коли царська охранка завжди загравала з цими з екстремістами, е, з е, більшовиками, яких там вербувала, використовувала в якості інструментаріїв боротьби проти один проти одного, що досить погано скінчилося для царської охранки. Багато хто потім опинився у підвалах тих самих більшовиків в сімнадцятому році. А в дванадцятому році, якщо не помиляюся, чи одинадцятому, був вбитий Столипін у Києві. А хто його вбив? Офіційний, офіційний інформатор охранки, який потрапив, в принципі, в Київський опер, оперний театр, якраз за посвідченням, начебто він прийшов охороняти царську, царську особу. У результаті він прийшов, але у нього були власні плани, він прийшов, просто вбив Столипіна. Тому е, у будь-якому разі, якщо говорити, те, що відбуло, відбувається зараз в Дагестані на Кавказі, це на руку Україні. Е, будь-який е, такий двіж всередині країни в Росії нам на руку, будь-яка дестабілізація, яка буде відволікати сили російських спецслужб і військ нам на руку, тому що нам цікаво перетворення їхньої імперіалістичної війни в гарну громадянську війну всередині Росії. Це я цитую пана Леніна, який, в принципі, так і захоплював владу тоді в Радянському Союзі. Тоді ще не було Радянського Союзу, а Російська імперія.
Ну, тут я, до речі, міг би з вами подискутувати з приводу відтягнення правоохоронних силових структур і ФСБшників туди, на Дагестанський фронт, звичайно, в лапках. Бо сьогодні, дивіться, керівник Дагестану Сергій Мєліков заявив, що антиізраїльських виступах у Дагестані винні бандерівці і зрадники, які встромили ножа у, тим, у спину тим, хто бореться з нацистами в Україні. Ну, те, що вони можуть де завгодно знайти візитку Яроша, це ми, це ми прекрасно знаємо. Але я спостерігав за вчорашніми подіями і от думаю, про російські правоохоронці, силовики і спецслужби не змогли побороти якихось, ну прямо ті закидали їх сміттям, закидали їх камінням, і вони не змогли їх витіснити з аеропорту, зі стратегічного об'єкту. Ну ми бачили, як з Красної площаді, з Манежної розганяли кийками, розганяли водометами, та навіть без водометів, кийками і газовими балончиками розганяли протестувальників. А тут прямо люди вийшли, і нещасна поліція, ОМОН, хто там ще, Беркутня, не змогли нічого з ними зробити. Ну теж трохи виглядає як ФСБшна постановка.
Ні, я з вами не погоджуюсь. В Москві вони кого розганяли? Хіпстерів, да? Які прийшли там кульки в, розкидувати, так, там, що, що вони там перевдягалися і все інше. Там хіпстери вийшли, так? А, тобто, а в Дагестані здорові чоловіки, які мають, я не виключаю, що якийсь бойовий досвід, які просто, з якими страшно пов'язуватись. Бабуляк ганяти, бабуляк ганяти в Москві, звичайно, що поліція російська не боїться. А ось в національних республіках, а ти спробуй ще зробити це. Тому що, дивіться, а тут питання, а хто розганяти буде? Якщо там наповнені правоохоронні органи якраз місцевими, то вони місцевих чіпати не будуть.
Угу.
Це означає, що треба перекидати, наприклад, з етнічних слов'янських регіонів людей, які не прив'язані до, до цієї місцевості, які будуть з ними боротися. Але чи готові вони теж боротися, чи є у них достатньо ресурсу і так далі. Тому тут трохи інша ситуація. Ці постановки якраз показують, що Еф Ес Бе і російські спецслужби, вони готові неорганізовані, неорганізовані якісь речі, там, ну, когось там за лайк посадити в інтернеті, там, да, і так далі. А дивіться знову, знову таки історія з Пригожиним. Зібралась купа озброєних людей і все, все, все рухнуло просто. І Путін навіть драпанув з Москви.
А тут здорові чоловіки, багато з них, які готові, ну такі пасіонарні. І тут одразу ж все якось у них ентузіазму у правоохоронних органів Росії одразу ж менше стало.
Зрозумів вас, Тарасе. Я дякую. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи. Дуже хочеться, аби е, дагестанське вогнище, яке почало розгорятися, розгорілося ще в інших республіках, і це спричинило певні децентралізаційні процеси в рамках Р Ф. Дякую вам дуже.